Доброго дня, друзі, дорогі підписники. Їдемо на дачу. Але, як завжди, Едік побіг по квас. Едя вже на місці. <laughs> Все, відчалюємо, да? Їдемо далі.
Полетіли.
Полетіли. Подвір'я покошене, то так гарно. Правда, Еді?
Правда, правда.
Що, треба настроюватись на роботу? А не хочеться, але надо.
Що будемо робити?
Сонце. Малина, помідори, мотоблоки.
Малина, помідори, мотоблоки.
Так, все таке. Сливки в нас доспівають. Такого странного дизайну, да? <laughs> А тверді, боже. Сюди сині, а сюди такі тверді-тверді, не знаю. І такі вони нерівної форми, якісь отакі всякі цікаві. Сливки. Був один персик. Один єдиний. На дереві я його не бачила. Я збирала помідори, дивлюся, ох, є. Знов черіки наросли. О, знов є черіки. Ну, хай ще кілька днів, ще хай червоніють. Бо ми ще там тих не поз'їдали. А Едя вже свій квас. То твоя улюблен... твій улюблений напиток, так? Напій.
Так я за літо стараюся всі кваси, які продаються в нас, перепробувати. Визначаю самий найлучший і тоді стараюся його пити.
Ага.
От.
І який тобі самий-самий?
Отой нормальний, і ще один там нормальний.
Я то не по квасу. Едік любить дуже каву. Кава, квас, то його улюблені напитки. А я так п'ю все. Але щоб щось сильно любила, то нема такого. Хочу ту сливку попробувати, але вона тверда.
Квас дуже тонізує. Особливо, якщо на цілий день приїжджаєш. Дуже хочеться щось таке холодненьке, прохолодненьке собі випити.
Ага.
Квас якраз ідеально мені для цього підходить. Я вже то випробував на собі. Якщо багато роботи, то по-любому стараюся взяти квас. Одного разу не взяли квас, <laughs> не могли нічого доробити до кінця.
<laughs> Я то могла, я то казала, працюємо, давай.
Жара така, пити хочеться.
У мене було стільки енергії, а ти не хотів. Заперся і все.
Хочеться, хочеться пити, а та вода з колонки наша недобра, якась з таким запахом.
Трубами пахне.
Та не трубами, а таким, ну, якимось.
Ну, чимось, так.
То не трубами, то ж труби тут нові, пластмасові.
Ну, мені так якби пластмасою вона затягує. Не смачна. Ми мусимо із дому воду набрати.
Такі то справи. А, то ми не дорозповідали, не дорозказували тоді, як ти не купив квасу, то затнувся і ми нічого не зробили.
Що, про що?
Ми запланували.
Ну не можу, батарейка сіла, от пити хочеться, втомився, води нема. То ще ж гірше, як їсти, пити. Я думаю, от би два глоточки мені отакого прохолодного тонізуючого напою було б все люкс. Нема.
Друзі, я мрію, щоб сюди приїжджати і просто відпочивати, насолоджуватися, лежати в гамачку. А нам так, ну, зовсім не виходить. Ми як сюди їдемо, то зразу ой-ой-ой, то тре, то тре, то тре заросло, то, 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 сьо. А хочеться просто, щоб приїхати і собі тупо тако лежати і дивитися на то все, і на сонці грітися.
Треба, значить, якось все по-іншому спланувати. Треба якісь інші види розвивати доходів, щоб просто тут лежати.
Да. Да, а то сюди приїжджаємо пахати. Ну, якщо навіть не пашемо, ну все рівно виїжджаємо звідси такі <laughs> ледве теплі, замучені. Зараз будемо передіватися. Поки ще настройка йде. <laughs> Настроїмося. Але вже хоч приємно ходити. Не страшно ногу ставити, що тебе гадюка вкусе. В принципі, того літа я не бачила тут ніде, ні по подвір'ї, ні ніде. Ніде не бачила. То таке самий мій більший страх. Саме найбільше, що я боюся, то змії. Я просто як згадаю, одна думка від цього, то мене вже приводить в шок. Але ніде не бачила. Дуже-дуже добре. Навіть в малину йду. То я як ступаю ногою, то спочатку дивлюся так добре. А бджоли щось взагалі мало літає. Взагалі. Не знаю. Може, вони полетіли на роботу. Вони ж раніше починають працювати, ніж ми з Едіком.
Так, давайте покажу, давайте покажу, де я посадив рослини від Сади Укра... Буковини. Сади Буковини. От. Пам'ятаєте, розпаковка приходила. Вірніше, посилка приходила, розпаковка була. От. І отут я посадив біля, біля крана, біля винограду, біля Іванки барбарис.
Як біля Іванки.
Побачимо, прийметься чи не прийметься.
Іванка тут не росте.
І ще в одному такому місці, заради того, щоб це місце прикрасити, посадив е, там гортензії і павловнію край світла.
Рослинки приїжджають такі дуже живі, дуже такі бадьорі, такі з, з мускулами крепкі. От. А дивіться, тут у мене от є такий сільський туалет. О. І я хотів, щоб тут як ідеш чи виходиш, щоб було приємно. І тут от є таке місце, і я посадив тут. От одна рослина, підливаю її. Опа.
Що?
А, я думав, нема.
Є.
Є, це такий мох. Е, є.
Угу.
І от ще одна. Поприймалися, бачите, листочки. От. А там ще одну посадив, то щось, чи я неправильно посадив, чи що, бо я її спочатку посадив, а потім в інтернеті вже бачу різні заголовки, як правильно садити гортензію і таке всяке подібне. Я щось не дослідив, я не знаю, вона прийметься чи не прийметься, вибаглива вона чи не вибаглива. От, трошки опустила вона голову і дуже мені шкода. А приїхала вона така шикарніша, як будь-то тільки що викопали її п'ять минут назад. Я її посадив отут, отак во, заїзд. О. І я думаю, отут посажу її біля літнього душа. Собі виходиш і теж вона така буде гарна, велика. Ну, щось вона, я не знаю, чи я її неправильно, чи може сонце сильне було, але я її підлив і все. От. Щось я не врахував, бо приїхала дуже класна, шикарна, така живуча. Ну, ви самі бачили, розпаковка була. Хто не бачив, подивіться. От. Сади Буковини. До речі, десять відсотків знижка для глядачів каналу. Якщо хочете, щось вам треба в майбутньому, не тільки декоративні. Там же ж і ці дерева, там же ж і кущі.
Угу.
Малина зараз от, будете садити. Ми будемо садити полуниця всі, зараз сезон якраз. От. То я подивився, це не просто інтернет-магазин, а це дійсно розсадник, розплідник різних рослин, величезний, в них все на височайшому уровні, там від упаковки до, ну, до сайту, до ставлення до людей, ну, до всього. От вставлю там, якщо я зайшов на їхній сайт, що мене вразила там деяка інформація, хочу теж з вами поділитися. Ну, бо багато є тих, що продають, а тих, що так нормально якось до того всього підходять, відносяться, то хочеться з такими працювати. Якщо займаєшся таким, щось хочеш купити, то лучше там, де все так чотенько зроблено.
Так що, так що, так що, вибір за вами. десять відсотків знижка, якщо хочете. Там на сайті промокод ентузіаст українськими буквами, просто Е велика, далі всі маленькі. Ентузіаст. І відразу сайт рахує, що десять відсотків знижка. Все, прийшли люди на збір малини. Людей в нас небагато, так зараз порахую. нуль, один. Одна людина. Добрий день, як вам працюється?
То я ще не працювала, що ну тільки йду.
Так, все.
Все.
Йдете?
Я пішов. Давай камеру мені.
Давайте, йдіть.
<laughs> Давай.
<laughs> Ідіть працювати, а не бавитись.
Давай камеру.
Нема часу бавитися. Давайте на роботу.
Я сказала камеру, давай мені.
<laughs> Ви будете бо ж бавитися тільки. Треба працювати.
Чуєш, а як його отако?
І друге отако.
А друге отако, да?
Ага.
Ти знаєш, як та малина мене буде тиснути тако?
<laughs> Ти повні не збирай, бо вона подушиться.
<laughs>
Все, let's go!
Everybody, давай. Друзі, йду до малини. Йду збирати малину. А вона вже, вон, бачу, доспіла. Я беру тако собі, зазвичай, два рядки. Йду на ту сторону, дивлюсь на ту, на ту, на ту. Дивіться, яка вона красива. І як її багато є. Такий маленький кущик, двадцять сантиметрів. Такий курдупель. А малини є на ньому немерено. Мерено, немерено. О, дивіться, які бубки. То не булька з носа. Дуже великий, дуже. Перша бубка в ротик. <laughs> Все, починаємо.
Нарешті настав той момент. Пам'ятаю, як я осінню мріяв, що будемо збирати малину. І сьогодні самий такий перший, перший, ну якби ми вже не раз збирали, ну але сьогодні якийсь от такий момент, як ми збираємо, як я собі приблизно уявляв, що ми збираємо. Іванка, ти яку?
Брендову малину.
Брендову?
Брендову, юний ентузіаст, то не булька з носа.
Юний ентузіаст, ну що ти? <laughs>
<laughs> Насправді, яка велика.
Угу.
Смачна. І смачнюча.
Отак беремо по два рядочки, Іванка два, я два, і збираємо. О, йдемо. Перший рік малина. Казали, нічого не буде, дохла, туди-сюди, що ти там? Перший рік не буде, ти нічого не дав. Ну нічого не дав, але все одно є. Як не дав? Я давав.
Правда, ми не переймали.
Не переймалися, бо я ще зимою казав, що навіть якщо нічого не робити, все одно буде урожай. Тому що, тому що так все воно закладено Богом. Але треба щось робити. І ми робили те, що критично, те, що мінімально потрібне. В подальших роках, залежно від ситуації, будемо бачити, що нам далі робити. От, і що я хочу сказати по збуту. От, перший рік малина є. Збут. Я в Фейсбуці написав, там з сусіднього міста, з Пирятина замовлення полетіли. З нашого міста, з Гребінки, нема замовлень поки що. Ну, може, ще будуть. От. В Лубнах приймають двадцять-двадцять дві гривні. Ну, це буквально ціна була на пару днів назад. Яка ціна зараз, точно сказати не можу, тому що я підписаний в групу там все про малину і бачу, що тенденція йде, що ціна зростає. Це дуже класно. Маю на увазі оптова ціна на заморозку, там на такі от, на всякі, ну, перекупщики, ціна зростає. Якщо казати від заходу і сюди до центру, до Києва, то мінімальна ціна двадцять два, ну довго вона не протримається, тому що буквально, наприклад, взяти на Волині, там читав, е, на відстані, ну скільки там, приблизно двадцять-тридцять кілометрів, тут двадцять два, там тридцять два. Конкуренція є, ті, що приймають і по двадцять два, ніхто не буде здавати, лучше завезуть, здадуть по тридцять два, звісно. От, тому ціна зростає. Потім вже бачив ціна сорок, в Києві по п'ятдесят приймають оптом. От, то спочатку сімнадцять двадцять два, всі охкали, ахкали. Я думаю, що це може ще так штучно підготовляли ґрунт, тому що інформація, вона грає велику роль. Ще з зими почали постити масово, що морозилки забиті, то сьо, понасаджували, не буде ціни. Збили ціну, підготували наші розуми, що малина має стояти дешево, пропонують дешево, і ми продаємо дешево. А реально, от в Києві, там от дивився, один казав, в роздріб малина продається сто вісімдесят гривень за кілограм. сто вісімдесят гривень в роздріб, а купують по п'ятдесят, по шістдесят оптом в Київській області. А чим далі на захід, тим по двадцять два, по тридцять два. Так що не буде таке. Я думаю, ціна буде по-любому рости.
Я люблю збирати малину.
А Іванці все одно на ціну. Вона... Що ти кажеш, Іванка?
Тому що я люблю збирати малину.
Каже мені все одно, яка ціна, я люблю збирати малину.
Да. Я буду збирати, а ти собі будеш реалізувати. Де хоч, як хочеш.
Так що я думаю, сьогодні я не обіцяв тим з Пирятина людям, але думаю, зараз треба буде з ними зв'язатися і завести їм, здати. Ну як здати? Це люди для себе. По якій ціні вдалося реалізувати, думаю, потім скажу. Буде цікаво, дивіться до кінця. А ми збираємо, збираємо. Перший такий момент приємний, що ми так якось вийшли і масово збираємо по рядочках. Велику таку гарненьку. Почала полка, полана масово дозрівати. І ще до кінця вересня будемо, якщо все буде добре, Бог дозволить, будемо тим займатися. Я замітив такий факт на малині. От дивіться, як тільки починає малина дозрівати, спочатку вона чик викидає таке зверху, ніби такий сигнальний прапор. Ей, я вже дозріваю. Тут ще все зелене, багато зеленого, багато, багато, багато. А тут вже одненьке, саме-саме верхнє. Дальше так, якщо йти далі, от, тут так само. Ей! Такий прапор. Зірвемо його. Малиночка чистенька. Перший рік посаджена осінню сорт Полана. Саджанці кого цікавлять, бо ціна така не буде, як зараз. Якраз треба зараз садити, коли ціна мала. Через пару років все стабілізується. Кому потрібні саджанці сорту Полана, можете писати мені, осінню будемо відправляти. Кому потрібні різні прирізні сорти малини, інших культур, рекомендую Сади Буковини. Це великий розплідник, інтернет-магазин в них є. І якщо ви там будете замовляти, обов'язково вводьте промокод ЕНТУЗІАСТ. І вам буде десять відсотків, цілих десять відсотків від ціни, на яку ви замовите, буде знижка. А це Heritage. До вашої уваги. Heritage такий. Таких саджанців я продавати не буду. Їх можна замовити в Сади Буковини. Там різні прирізні є сорти, не тільки малини, але й інших рослин, дерев, квітів. Heritage. Тебе теж радує?
Нас погодою радує. Дивись, як вона обривається погано. Але яка вона велика.
М, акуратненько треба. Heritage, да?
Угу.
А тут літні сорти, то вже немає, вже відплодоносили. А ці будемо через день збирати. Полана, Heritage і Джо енд Джей.
Побачимо, скільки ми назбираємо, може в Пирятини не повеземо, може на базарі в себе продамо завтра зранку. Побачимо. Будемо вас тримати в курсі. Не перемикайтеся. Знаходжуся біля старого малинника і відразу зверніть увагу, видно, де ремонтантний сорт посаджений. Ось, де ягоди є і багато зелених є. От. Отак рядочком і пішов. А якщо вже подивитися направо, там нема, потім знов є. Тут є різні-різні сорти і не всі вони ремонтантні, я так зрозумів. Отут є, там нема, тут є, там нема. Або різні сроки дозрівання. А які сорти де посаджені, я не знаю. Просто збираємо ягоди.
Друзі, позбирали ми малину там, на тій ділянці, молоді, нові. Прийшла сюди. Буду собирати. Сьогодні в мене вже є настрій працювати. Ну, не просто настрій. Вже якось втягнулася в роботу, в'їхала. Треба на все мені, як то кажуть, перестроюватись, настроюватись, перестроюватись. Добре, буду виключати, бо одною рукою то дуже довго. Ой, там багато вже настигло малинки понад межею. А там вона така крупна, гарна. Коротше, є сьогодні що збирати. Хм, то добре. Друзі, повертаємось з дачі. І тепер їдемо. Едік буде продавати малину. Стали біля Аврори. Аврора. Пішов якісь там лоточки купляти, щось таке. Якийсь ноу-хау <laughs> в лоточках буде продавати. Те, що сьогодні не продамо, то завтра, мабуть, Едік повезе на базар продавати. Може, я з ним поїду, побачу. Так що сьогодні ще нас чекає продаж. А тоді завтра вдома знову помідори закривати, ото все, або сік томатний робити, не знаю. Побачу, щось зроблю. Такі то діла.
A few moments later.
А той великий слоїк скільки має?
Півтора літра. Де Едічок продавати? Там у нас небагато. Ще якісь жінки щось продають. Помідори, огірки, яйця домашні, качани.
The next day.
Наступний день вже, наступний день, вірніше ранок, і я їду на ринок. Ой, ринок сьогодні слабенький бачу.
Везу я малину, не просто так. Малини поки що не бачу тут, люди стоять, но я їду на той ринок, що біля вокзалу, на привокзальний. Зараз там зупинюся і буду носити свою малину в лоточках. Маю небагато, приблизно десять кілограмів. А то вчора біля того магазину, де ми приїхали, все, я більше там ніколи не буду. Я думав, після п'ятої години будуть брати, но полуницю брали нормально, постійно, там без проблем, там завжди двісті процентів, що продасиш. А малину щось не беруть. Зараз будемо пробувати тут продати. Пирятин вчора я не возив, а подумав, що сьогодні тут, може, попробую продати, щоб знати всі варіанти, який варіант найкращий. А тут машин багато. О, а тут базар вирує, кипить, можна сказати. Так, де ж то мені стати? О, тут шикарний базар. Шикарніший. Де мені стати, де мені стати? Трохи продав, але все не продав. Збираюся на другий базар. Я вже в машині, і ситуація складається наступним чином, що продав я десь приблизно половину за півтора години. Так, що тут у нас робиться? Десь приблизно половину, а зараз їду на другий базар. Там теж. Оба, якусь яму заїхав. Що це за яма? А на другому базарі я там ще ніколи не продавав, не знаю, де стати, що, як, по якому, чи є там малина. Коротше кажучи, минулого разу я бачив, коли був базар, то малина була по шістдесят гривень за кілограм. От. І сьогодні я продавав по шістдесят гривень за кілограм. Тому їдемо далі моніторити інший ринок. Включуся, якщо там десь вже припаркуюся зі своїм товаром. А це в нашому місті два таких ринки. Привокзальний, то рахується, що там все своє, от, і там дешевше, чи як. Там люди ходять, скупляють, бо він триває тільки до дев'ятої години ранку, і везуть на той ринок, ну несуть тут буквально на одній вулиці він пройтися. І тут продають, а цей ринок довше, але він не кожного дня. А там кожного дня. І тут такі люди купляють і продають, купляють і продають.
Later.
Так, і знову я в машині. Тут важко було припаркуватися, але легко було знайти місце, тому що я приїхав не з самого ранку, а вже після того базару. От. І став я в такому місті, шикарнішому, просто шикарнішому місті. Хочу сказати, що я там е, тільки чуть-чуть продав половину з того, що приніс. От. Але це не тому, що там не беруть. Але давайте все по порядку. Чому це місце шикарніше? Тому що біля мене стояв чоловік і почав теж, йому цікаво, що я з малиною прийшов, бо він теж малиною торгує час від часу. От, розказував, по яких він цінах продавав, коли продешевив, що, як, по якому. Ну, в общем, ціна на базарі шістдесят гривень за кілограм малини в нас. Полтавська область, місто Гребінка. Е-е, нагадую, що в Києві на столичному сто вісімдесят за кілограм. Недавно така інформація була в мене. сто вісімдесят за кілограм в роздріб. І чого це місце шикарне? Того, що цей чоловік каже, я вчора там продавав, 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 а потім, каже, завіз в одне село, тут село межує з містом, і здав по п'ятдесят гривень оптом. І чому це місце шикарне? Тому що, кажу, дайте номера, і він чик і дав мені номера. І там постійно приймають по п'ятдесят гривень за кілограм оптом і возять в роздріб в Київ продавати. От. Так що супер, суперовий сьогодні базар. І чого я всього не продав, я кажу, що базар суперовий, того що позвонили до мене, кажуть, казали, що ти там малиною торгуєш. Кажу, да. Скільки в тебе осталось? Стільки, стільки. Ну то вези всю. І я везу зараз, від, ну, продам. І все, і їду додому. Зараз як я вийду, занесу все. Ну та що там казати, та кажу, малина шістдесят гривень. Скільки я там мав, кілограмів десять, може, мав сьогодні приблизно. Бо коли з дому взяв гроші, там считаєш, здачу видаєш, за місце платиш, туди-сюди, всі вкупу. Головне з дому порахувати, скільки взяв на здачу. А я порахував, Іванка мене спонукала і нагадала. От. І потім порахую, скільки є, відніму то і буду знати, скільки я заробив. Відніму пальне, я все пальне, все рахую по бортовому комп'ютері, тріп, засікаю, збиваю на ноль, приїжджаю додому, дивлюсь, середній розхід, все рахую, записую, щоб знати чистий дохід свій. Чи варто мені так працювати, чи не варто. Так що такі то справи. шістдесят гривень за кілограм малина. Саме лучше то знайти десь оптом здавати, бо в роздріб продавати це трохи марудно. Марудна справа, мені таке не подобається.
Полуницю брали капітально в роздріб, а малину щось, хоч її нема багато, але її не беруть на базарі так сильно. Ну, якщо так як в мене там десять кілограм, то то реально, да, продати. А в кого вже як на другий рік в мене буде багато, то це буде дуже марудно. Ну все. Підпишіться на канал, щоб ви не були зайцями безбілетними на нашому каналі. Далі буде цікавіше, тому що малина починається, якісь нюанси, оп, ну, оптом здаєм, не здаєм, в роздріб, туди-сюди. От, як закінчиться сезон, які сподівання були і що є в реальності. Ну, в общем, отакі от всякі на нашому каналі. Все, пока.